Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами за допомогою наших долоньок будемо малювати
Сову!
сову. Для початку візьмемо нашу долоньку. Дивись, ось так кладемо нашу долоньку. І наводимо ці три пальчики разом, а ці окремо. І наводимо, дивись.
Починаємо наводити.
Починаємо наводити саме так. Один пальчик, один, два, три.
Я широкий.
І ось цей пальчик. А тепер твою маленьку совучку. Оці три пальчики разом. Оцей ось так. І буде дитинка сова, так? Ось так.
Я ж.
І твої теж дитинка. Тепер наводимо ось так трошки покладемо. І тепер фокус-покус. Ми перевертаємо. Тепер закінчимо нашу сову. Покажу як.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Тепер домалюємо її гарні оченятка великі такі. Одне око.
А у меня мало.
А ти хочеш свою сама малювати?
Нет.
Отак друге око, дивись, як гарно виходить. Давай отак одне око їй намалюй і друге. В тебе так гарно вийде.
У меня уже красиво.
Вау, як в тебе гарно. А тут такі от її,
Мама добавила на світ.
яка молодець.
А це в неї ти намалювала пузико. Дивись, ось таке пузико. І от там в неї пір'ячко на пузику. Далі домалюємо їй пір'ячко на крилах. О, посміхається. Це її клювик такий, да? А тепер пір'ячко домалюй їй. Ось так. Дивись, в неї тут пір'ячко буде. На крилах, так? І ось тут будуть її лапки.
Какой смешной.
Ось тут лапки домалюй, і ось тут лапки. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі. Ось тут йде ось така гілка. Ось так. Ось так сюди. І отут в твоєї теж лапки ось такі, так? І вона теж сидить на гілці. Ось у нас буде ось така спільна гілка йти от сюди. Отак.
А в мене, а в мене моя.
Ось так. Ось так сюди буде листячко, так?
Чому в тебе така гілка?
І от сюди в тебе листячко буде йти. І ось сюди пішла гілка ось так, так? Ось тут буде листячко. І давай ось там ще буде листячко виднітись, що там йде гілка, так? Ось так. Тепер домалюю ось тут пір'ячко ще. І ось тут домалюємо ще. Дивись, яка в тебе сова вийшла, а ти не хотіла сама малювати. Тепер дивись, ось тут ми домалюємо їй пір'ячко ось так. Один, два, три, один, два, три. І зможемо потім це різним кольором домалювати. Так? От сюди. І отака в нас весела вийшла сова.
Мама, дивись, яка в мене.
Коли домалювали наш малюнок, візьмемо кольорові фломастери і розмалюємо його.
Сови – це дивовижні птахи, про яких складають легенди. І для вас ми знайшли найцікавіші неймовірні факти про цих крилатих нічних хижаків. Політ сови абсолютно безшумний завдяки її особливому пір'ю. Ця корисна властивість допомагає совам у їхньому нічному полюванні. Сова може повернути голову на двісті сімдесят градусів, тобто зробити три чверті повного оберту. Очі сов повністю нерухомі, саме тому природа нагородила їх такою рухливою шиєю. Сови-пугачі – найбільші хижі птахи на планеті. Вони полюють навіть на беркутів і молодих кабанів. Найменша сова – перуанська карликова, вона важить близько тридцяти грамів. Для порівняння найбільші у світі колібрі важать лише двадцять грамів. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз і в тебе обов'язково вийде.
Ну що, покажемо, як у нас вийшло.
Давай.